Ступницький Валерій Антонович. Я підтримую відвід мого адвоката стосовно прокурора і вважаю дії позицію прокурора і всієї групи прокурорів необ'єктивною та упередженою. По-перше, хочу підкреслити некоректність однієї з головних тез звинувачення, викладеної у підозрі, а саме ніби Православна церква України, діяльність представників якої інколи критикувалась на ресурсі Спілка православних журналістів, я цитую, атрибутом української держави. Відповідно, обвинувачення трактує будь-яку критику дій ПЦУ як бажання, цитую, знищення української держави та всіх її атрибутів. Втім, такі твердження обвинувачення повністю протирічать Конституції України, зокрема статті 35, згідно якої в Україні церква відділена від держави і жодна релігія не може бути атрибутом держави, а являє собою лише одну з сотень релігійних конфесій країн, таких як громади католиків, греко-католиків, протестантів, юдеїв, мусульман, буддистів тощо. Також нагадаю, що згідно статті 20 Конституції атрибутами, точніше символами держави є прапор, герб та гімн України. ПЦУ у цьому переліку не згадується. Згідно законодавства, усі громадяни України мають рівні права незалежно від своїх релігійних переконань, а їхня конфесійна приналежність у випадку порушення законів не може бути причиною звільнення їх від будь-якої критики. По-друге, всі звинувачення проти мене і моїх колег по підозрі ґрунтуються на висновках експертизи від 2.02.24. Втім, вона має дуже серйозні недоліки, які, на мій погляд, не дозволяють розглядати цей документ як доказ нашої нібито злочинної діяльності. Перш за все, в експертизі абсолютно некоректно поєднанню 39 публікацій сайту СПЖ, зроблених влітку 2023 року, з 9 архівними відеороликами ресурсу «Перший козацький», знятими у 20 та 21 роках. Експерти, штучно поєднавши матеріали СПЖ та Першого козацького, роблять за цими матеріалами загальні висновки, а слідчі і прокурори, спираючись на них, неправомірно транслюють висновку аналізу відео Першого козацького матеріали СПЖ. Проте це окремі ресурси з різною редакторською політикою. Як журналіст СПЖ можу нести відповідальність лише за зміст публікації СПЖ, не будь інших ресурсів, в тому числі і Першого козацького. Це по-перше. По-друге, у підозрі вказано, що так звана злочинна група, в участі в якій мене звинувачують, діяла з лютого 22 року по березень 24-го. В той же час відеоматеріали Першого козацького, які були надані слідчими на експертизу, були створені набагато раніше, за кілька років до вказаного періоду. А YouTube-канал, на якому були розміщені ці матеріали, давно видалений. Таким чином, залучення до експертизи СПЖ відеороликів іншого ресурсу, того ж створених задовго до діяльності так званої злочинної групи, на мій погляд, є абсолютно некоректним. І тим більше є некоректною спроба слідства ретранслювати висновки експертів по аналізу матеріалів Першого козацького на публікації СПЖ, адже експерти у своєму документі нічого подібного не писали.
Перечислюючи в підозрі 39 публікацій СПЖ, слідчий вказує, що нібито кожна з них, цитую, згідно висновку експертів, спрямована на приниження честі і гідності духовенства вірян ПЦУ, також Константинопольського патріархату. А також, цитую, згідно висновку експертів, ніби сприяє РФ підривній діяльності проти України в інформативній та релігійній сфері. Проте самі експерти, аналізуючи кожну із згаданих 39 публікацій СПЖ, ніде не вказують ні на приниження честі і гідності ПЦУ, ні на сприяння Росії. В 19 випадках з 39 експерти взагалі не надали жодних коментарів, а в частині публікацій вони побачили маніпулятивні технології використання окремих слів, наприклад, радикали або рейдери. В жодній публікації СПЖ експерти не побачили ані приниження честі ПЦУ, ані сприяння Росії. Проте обвинувачення і прокуратура використовує в підозрі саме такі формулювання. Приведу пару прикладів. Публікація під назвою «Голова Тернопільської ОВА. Віддайте нам лавру, і ми знайдемо спосіб вигнати ПЦУ». Вона коротенька. Так, перше за все, хочу зазначити, Антонович.
Валерій Анатолійович. Валерій Анатолійович, дивіться, я вибачаюсь. Антонович, все.
Прошу?
Антонович, правильно?
Правильно.
Дивіться, не потрібно цитувати ту інформацію, яку ви зазначаєте, ну, інформацію зі ЗМІ. Тезисно, будь ласка, що є доповнити, щоб в обґрунтування упередженості прокурора?
Я просто хочу зачитати аргументи, приклади упередженості.
Ну, то ж не, ну, то прокурор писав ці статті в інтернеті, які ви читаєте.
Можна продовжити? Прошу.
Прокурор читав ці вирізки з інтернету, на які ви посилаєтеся.
Ну, прокурор один з групи прокурорів, який є стороною звинувачення, він несе відповідальність за текст підозри.
Так, а ви зараз зачитуєте цю інформацію для чого?
Ну, це як аргумент
Що він упереджений.
упередженості, звичайно.
Будь ласка, добре, тоді 5 хвилин вам дається для того, щоб ви мали можливість завершити обґрунтування відводу для прокурора.
Добре.
Прошу.
Стосовно висунення мені підозри в державній зраді, згідно частині 2 статті 111, хочу зазначити наступне. Практичному пораднику з кримінально-правової оцінки та розмежування під назвою «Злочинна колаборація в умовах збройної агресії» авторства голови СБУ Василь Малюк стверджує, що, цитую, обов'язковою умовою кваліфікації дій особи як державної зради є здійснення ворожої діяльності на користь іноземної держави спільно з представниками цієї держави, з якими вступає в злочинну змову. Голова СБУ роз'яснює, що такими представниками можуть вважатись лише офіційні особи іноземної держави, дипломати, правоохоронці, військові, співробітники спецслужб, розвідки тощо. Я заперечую, що мою журналістську діяльність і моїх колег по захисту УПЦ можна оцінювати як ворожу.
І рішуче заявляю, що ніколи не мав жодних знайомств, контактів, тим більше змови з представниками країни-агресора. Я добровільно надав правоохоронцям паролі до всіх контактів та листування у месенджерах, також змісту свого комп'ютера. Згаданому пораднику голова СБУ стверджує, якщо у справі іноземний адресат відсутній, вона не може розглядатися як державна зрада. Цитую: кримінальна відповідальність за частиною 1, 2 статті 111 виключається, тож згідно закону не існує ніяких підстав інкримінувати мені підозру в державній зраді. Щодо звинувачень у запереченні збройної агресії РФ можу заявити, що і вони абсолютно безпідставні. Твердження, що я нібито заперечую причетність РФ до підриву дамби Каховської ГЕС, не відповідає дійсності. Спілкування з редакторами щодо можливості публікації про підрив дамби я написав наступне. Ще не доведено, що це точно РФ. Оскільки це листування відбулося лише через декілька годин після трагедії, на той час ще не з'явилося достовірних доказів причетності Росії, які виникли пізніше. В мережі звучали в тому числі думки, що до руйнування, що могло статися з природних причин. Звинувачення у виготовленні та поширенні матеріалів по виправдовуванню заперечення агресії РФ ґрунтуються на двох публікаціях СПЖ, де цитуються висловлювання патріарха РПЦ Кирила та сербського єпископа Іринея. Хочу зазначити, що це публікації новинного формату, яких лише донесена думка спікерів без жодних коментарів. В той же час судді, прокурору моїм захистом були надані десятки прикладів публікацій СПЖ, де автори беззаперечно засуджують агресію Росії та критикують представників Руської церкви, які цю агресію підтримують. Так сталося, що сторона обвинувачення, прокуратура, ці матеріали вирішила в лапках не помітити, хоча, повторюю, їх дуже багато. Я зачитаю, дозволю собі зачитати буквально там деякі з них. Публікація «Короткі висновки військового синоду УПЦ». Цитую. УПЦ абсолютно чітко вказала, що нинішня війна – це агресія з боку РФ, яка щодня забирає життя синів дочок України, вірян УПЦ. Від агресії постраждали понад чверть єпархії, 14 з 53. Публікація «Росія знищує Україну, тому що Україна більше не православна». Вже який понеділок в Україні починається з масового обстрілу російськими ракетами. У Києві, Харкові, Львові, Дніпрі та інших містах звучать вибухи. Добиваються зруйновані раніше енергооб'єкти, знищуються нові. Люди сидять без світла, тепла і води. І це, як люблять говорити в Росії, не нацисти, не військові, це звичайні мирні люди з дітьми. Публікація «Ми змусимо вас батьківщину любити». Митрополит РПЦ Леонід заявив, що в міру завоювань України РПЦ має відбирати УПЦ її єпархії та передавати їх Москві. У ситуації, коли армія РФ принесла в Україну стільки горя, коли десятки тисяч українців вбито, а сотні тисяч назавжди втратили свої домівки, коли щодня у храмах УПЦ відбуваються масові відспівування, обіцянки Росії у стилі «ми вас заставимо родину любить» можуть викликати лише негатив та відторгнення. Публікація «Несподіване богослов'я від патріарха Кирила». 24 лютого неукраїнські війська вторглися на територію РФ.
Це не українські ракети руйнують мирні російські міста, це передмістя Києва, а не Москви стоять у руїнах, це в Україні руйнуються будинки, ховаючи під уламками ні в чому невинних людей. Це в Україні батьки плачуть над тілами своїх вбитих дітей. Що роблять російські солдати в Україні? Те саме, що будь-які інші у загарбницьких війнах. Вбивають і руйнують. Публікація РПЦ «Держава і війна», що б митрополит Кирил сказав би патріарху Кирилу. РФ веде абсурдну війну проти держави Україна та її народу. Незважаючи на всю очевидність цього факту, в РПЦ не тільки виправдовують цю війну, але й закликають росіян приймати в ній участь. Публікація «Ворог біля воріт, а ми женемо церкву». На Україну напав жорстокий та підступний ворог, що нищить українців і готовий жертвувати сотнями тисяч своїх солдатів задля поневолення нашої країни. Цей ворог, незважаючи на провали своєї військової кампанії, не думає зупинятись. Безумовно, ми віримо в перемогу України і робимо все можливе, і віримо, що ЗСУ розіб'ють ворога. Тож всі аргументи, більше того, СПЖ критикувала владу країни-агресора за дискримінацію ПЦУ на окупованих територіях. Наприклад, публікація про закриття росіянами храму ПЦУ у Басані.
Ще одна хвилина.
Цитую: «Успенський храм у Басані був побудований у 19 році силами парафії. Це не захоплена УПЦ церква. Хочуть люди ходити в ПЦУ, це їхнє право, хіба ні? Крім того, на СПЖ розміщені сотні публікацій про обстріли російськими військами та руйнування храмів УПЦ, вбивство священиків, допомогу церкви українській армії, відспівування воїнів, облаштування в храмах бомбосховищ тощо. Тож всі аргументи обвинувачення, ніби я або інші журналісти СПЖ заперечували агресію Росії або тим більше зрадили свою країну, виглядають абсурдними, і процитовані публікації, ще багато інших, переконливо доводять беззаперечну патріотичну позицію СПЖ і мою особисту. Ми підтримуємо Україну, ЗСУ і засуджуємо війну Кремля. А всі звинувачення в бік СПЖ, що ґрунтуються на декількох новинних публікаціях з боку прокуратури, це те саме, як будь-яке центральне українське ЗМІ звинуватити у зраді та запереченні агресії РФ тільки тому, що там цитували перших осіб країни-агресора або політиків інших країн, що їх підтримують. Окремо хочу зазначити, що я не знайомий з Вишневецьким, людиною, яку слідчі називають головою злочинної групи. Я ніколи не мав з ним ані особистих, ані робочих контактів, тож я відкидаю звинувачення, що Вишневецький пропонував мені взяти участь у роботі злочинної групи, а я нібито свідомо надавав на це згоду. В подальшому отримував від нього вказівки на оприлюднення кожної з 39 публікацій. Це неправда. Також я не розумію, чому обвинувачення використовують стосовно мене та інших журналістів СПЖ слова псевдо, так званий
Вам підозрюваний.
Вибачте, ваша честь, погано я чую після перенесеного інсульту.
тощо.
Так,
Мені буквально 20 секунд.
20 секунд, добре.
СПЖ діє в Україні з 2015 року і ніколи до діяльності ресурсу не було зауважень та претензій з боку будь-яких державних, суспільних або правоохоронних органів. Зазначу, що у 2020 році СПЖ стала лауреатом престижної польської премії імені Константина Острожського за видатні досягнення в церковній журналістиці. Вважаю кримінальну справу проти себе та інших працівників СПЖ частиною кампанії проти УПЦ, роботою по перешкоджанню журналістської діяльності. Символічно, що сьогоднішній суд відбувається у День журналіста. Дякую.